Центр професійного розвитку педагогічних працівників Вінницької міської ради – місце, де народжуються нові ідеї для освіти. Ми створені для того, щоб підтримувати педагогічних працівників закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти на кожному етапі їхнього професійного зростання. Місія центру – сприяти професійному розвитку педагогічних працівників, їх консультування та психологічна підтримка. Пріоритетами діяльності центру є професійний розвиток, тренінги, майстерки, вебінари за потребами педагогів, консультування. Підтримуємо педпрацівників від інтернів до досвідчених педагогів. Щороку більше півтора тисячі консультацій. Психологічна підтримка, практичні поради, відновлення ресурсів, інклюзивна освіта, консультації, демократичні підходи до кожного учня, допомога у впровадженні інноваційних освітніх технологій, педагогічна інтернатура, підтримка новачків у професії. При центрі діє школа «Поступ» для вчителів-інтернів. Це простір професійного зростання, ефективного практикуму і сучасних методик. Програма з десяти занять охоплює актуальні питання стандартів, професійних компетентностей і методів успішного старту педагогічної кар'єри. Професійні спільноти. Ми не просто проводимо семінари чи тренінги. Ми формуємо професійну спільноту, в якій кожен педагог може відчути підтримку, натхнення та мотивацію до зростання. Ми організовуємо десятки подій щомісяця. Від майстер-класів до стратегічних сесій, педагогічних студій, коворкінгів та воркшопів. Активно впроваджуємо цифрові інструменти, сучасні підходи до навчання і створюємо онлайн-ресурси для постійного професійного вдосконалення. Традиційно у серпні проходить наш освітній табір «Вінбуд Едукемп», у якому вже чотири роки поспіль беруть участь понад дві тисячі освітян. У рамках табору для педагогічних працівників у змішаному форматі пропонується двадцять вісім навчальних модулів та більше ста експертних панелей, під час яких від ста до ста п'ятдесяти спікерів та запрошених гостей діляться своїм досвідом та ідеями.
Наш центр має електронне видання «Освітянський альманах ідеї, можливості, вдосконалення». Альманах слугує платформою для обміну думками, презентації успішних кейсів та поширення найкращих освітніх практик. Він є цінним джерелом натхнення та інформації для педагогів. Наша команда – це головна цінність центру. До її складу входять висококваліфіковані фахівці з педагогіки, психології, цифрової освіти. Ми об'єднані однією метою – допомогти кожному педагогу розкрити свій потенціал та почуватися впевнено в освітньому середовищі, яке змінюється. Молоді вчителі, вихователі, досвідчені педагоги, керівники закладів освіти – для кожного ми маємо свої формати підтримки, діалогу та навчання. Комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Вінницької міської ради – це не просто установа, це простір розвитку, простір підтримки. Наш сайт, Facebook, сторінка центру, Instagram. Наша контактна інформація. Ми знаємо, освіта змінює країну, і ми змінюємо освіту щодня разом із вами.